Так, у нас тут є один такий робітник, який любить зрізати виноград. Коли можна і коли не можна. Ну, сьогодні можна. Ми зараз, Сашка, який ми сорт зрізаємо?
Сонячний зайчик.
Сонячний зайчик. Окей, давай, зрізай. От молодець. Так. Це у нас такий сорт. Давай, рубай. Ух ти.
Тяжкий.
Дуже гарний. Давай. Наступну. Молодець. А ну покажи. Покажи, тато. Молодець. Так, і ще одна. Добре, тримай. Ой-ой-ой. Так, нічого, нічого. Зараз ми витягнемо. Давай, тато, давай пускай. От. Зараз ми покажемо. Ось такий у нас сонячний зайчик. Да, Сашка?